Друзі, вітаю вас у 2025-му. Поговоримо, що відбулося у бухгалтерській сфері за робочий тиждень з 30 грудня по 3 січня. ДПС повідомляє, що у зв'язку зі зміною структури ДПС в областях та місті Києві з 1 січня змінюють дані ДПІ або коди ДПІ обслуговування платників. Інформацію можна переглянути в електронному кабінеті платника податку. Врахуйте зміни під час подання звітності у 2025 році. Мінфін змінив додатки до прибуткової декларації. Серед іншого, у новій редакції викладають додаток АМ «Інформація щодо нарахованої амортизації» до прибуткової декларації. ДПС оновила єдине вікно станом на 30 грудня 2024 року. Даний комплект може бути використаний для першого встановлення програмного забезпечення або як оновлення попередніх версій. Зокрема, додали нові версії декларацій з податку на нерухомість та з акцизного податку. На порталі Дія відновили закриття ФОП. Щоб виконати процедуру, слід авторизуватися, обрати послугу закриття ФОП, клікнути «Подати заяву», перевірити дані та підписати заяву КЕПом або дієпідписом. Щоб не пропустити важливого, залишайтесь з Експертус Головбух.